Це друга частина, яка присвячена щоденнику моєї бабусі, який вона вела з 22 червня 1941 року до 46-го. Перша частина набрала більше 20 тисяч переглядів. Я вдячний всім за підписки, лайки, коментарі, перегляди. Ми закінчили датою 22 червня 41-го року і записом в щоденнику «Війна Радянського Союзу з Німеччиною». Наступна дата 27 серпня, вівторок на середу. Виїхали з дому о 4 ранку. За селом зійшло сонце. Їхали з Х. В Прядівці зустрілись з К І Ш П К Р Л К. Тут йдуть просто ініціали. Проїхали Прядівку Царичанського району, Топчино Магдалинівського району. В Магдалинівці ночували в колгоспі біля аеродрому. Ноччю бомбило. Спали в конторі з Ніною. Це бабусина хороша подруга була. 28 серпня. Проїхали Оленівку, Жданівку, Крамарівку, Богданівку. Мочив дощ в Жданівці. Ночували в Богданівці. Це хороше село. В ньому узнали про те, що в Могилеві на площаді впав радянський літак. Настрій поганий. 29 серпня. Проїхали Воскресенівку Перещепинського району, Голубівку, хороше село біля одноіменної Кельчинської лінії. Проїхали Герасимівку, Гнатівку. Тут за півкілометра чотири німецькі літаки скинули дві бомби й прострочили з пулемьота. Відбились Х, Р, К, Л. Ночували на хуторі Новий Могилів в колгоспі. Я спала в Вересової дочки з В. Хотіли залишитись, але поїхали. 30 серпня. Проїхали Сергіївку Юр'ївського району, Хандалеївку, погане село, Водяне, Яри. Хутір Призов. Тут і спали на сіні вп'ятьох. 31 серпня. Проїхали велику станцію Варваровка, хутір Будьонний, Новогригорівку, хутір Новонікольський, Червону Горку, Нову Русь Павлоградського району. Тут і ночували. 1 вересня. Вирушили утром. Проїхали повз хутір Старий Колодязь. Часа в 2 дістались села Хорошого. Стали на березі річки Самара. В цьому місці річка має мулисті береги. По обидва береги розташоване село. Центр його красивий, але настрій був зовсім поганий. Тоскно по рідному домі, по школі і Н. В сільраді дали направлення далі. З обіду пасли коней біля вітряка. Надвечір вернулись назад додому. По дорозі зустріли голову сільради, і він направив нас на хутір Старий Колодязь, колгосп з 44 дворів Чапаєв. В хуторі зустріли дружелюбно, всі розмістились по квартирам. Ми спали в ночівки, в неї два сини й чоловік були в армії, а вона жила з дочкою й трьома синами. Найменший Ванько, який лякав весь час Валю. Її один тухоль загубили дорогою. 2 вересня. Жили в